11 в Україні. Час новин на дніпро ТВ. Про останні події на цю мить розповім вам я, Дмитро Херлов. Вітаю. Вночі окупанти знову атакували Нікополь. Минулося без загиблих та постраждалих. Внаслідок обстрілів у місті пошкоджені 3 приватні будинки, 4 господарські споруди та авто. Обірвана лінія електропередач. Крім того, ворог скерував на Дніпропетровщину дрон, його знищили сили ППО.
По безпілотним літальним апаратам агресора відпрацювали наші захисники, збивши вночі над областю один дрон. Вже на ранок російська армія знову вдарила по Нікополю. Зараз всі наслідки атаки уточнюються. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
СБУ викрила ворожого інформатора, який навів російську ракету на житлову багатоповерхівку в Миколаєві. Восени минулого року внаслідок ворожого обстрілу загинуло 8 мирних жителів, у тому числі дитина. Координати ворогу дав місцевий, якого російська спецслужба залучила до співпраці. Чоловік підробляв таксистом, тож їздив Миколаєвом і фіксував місця переміщення сил оборони. Потім передавав окупантам координати об'єктів цивільної інфраструктури, які розташовані біля житлових будинків. За кожне виконане завдання інформатор отримував до 5 тисяч гривень. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. В Україні створили підводний БпЛА «Толока», повідомляє видання «Військово-морські новини». Це невеликий дрон у 2,5 метри завдовжки, маневрений. Він має подвійні двигуни, встановлені на невеликих крилоподібних стабілізаторах і чималий кіль. Камеру безпілотника можна використовувати як перископ для місії зі збору розвідданих поблизу ворожого берега або ж як приціл під час атаки. Крім того, в проєктах є і масивніші моделі, які матимуть більший радіус дії і корисне навантаження. Місто знайде вакансії для людей, які повернуться з фронту, впевнений голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан. І нині у мегаполісі чимало роботи в комунальних підприємствах для переселенців. З'являтимуться і пропозиції для тих, хто повернеться з війни. Крім того, у Дніпрі запроваджуватимуть програми профтехосвіти, аби перенавчати людей на певні професії.
Мы надеемся, что после окончания войны будет бурное развитие, и город сделает все для того, чтобы эти рабочие места как бы возрождались в Днепре, предприятия, чтобы открывали свои представительства и свои производственные мощности, и город будет, безусловно, содействовать тому, чтобы прежде всего трудоустраивать людей, прошедших войну, прошедших фронт.
Екс-президент Мотор Січі В'ячеслав Богуслаєв попросив включити його в список на обмін з Росією. Журналісти «Схеми» оприлюднили відповідну заяву до Офісу президента, написану російською мовою. У документі стоїть його підпис з приміткою. Богуслаєв – пенсіонер, інвалід першої групи. В Україні Богуслаєва підозрюють у пособництві державі-агресору, колабораційній діяльності та протидії ЗСУ. Нині він у СІЗО всі звинувачення відкидає. Журналісти також показали нові записи телефонних розмов, які свідчать, що В'ячеслав Богуслаєв блокував передачу гелікоптера Мі-2 українським розвідникам. Зокрема, він наказав розібрати борт на запчастини та приховати документи, які були необхідні для його експлуатації. Генпрокурор Сполучених Штатів Мерік Гарленд дозволив передати конфісковані в російського олігарха Костянтина Малофєєва гроші на відбудову України. Йдеться про майже 5,5 мільйонів доларів. Малофєєва звинувачують у фінансуванні кримських сепаратистів у 2014 році. Відтоді олігарх під американськими санкціями. Хоча це перша передача Сполученими Штатами конфіскованих російських коштів на відбудову України, вона точно не буде останньою, обіцяє генпрокурор США. В російських олігархів та чиновників на Заході виявлено 300 мільярдів доларів. Минуло 3 роки від початку пандемії коронавірусної хвороби. Зараз у Дніпрі спостерігається зменшення кількості хворих на COVID-19. Втім, карантинні обмеження поки що залишаються, а лікарі вкотре рекомендують вакцинуватися людям похилого віку.
ВООЗ, Всемирна організація охорони здоров'я, і вирішила з 5 травня вже, що будуть <clears throat> завершення надзвичайної ситуації по COVID-19. Але це не визначає, що у нас не буде карантину. От, ми будемо дослухатися до порад нашого Міністерства охорони здоров'я, але карантин стосовно COVID-19 ще залишається. Людям похилого віку, також <clears throat> людям, у яких є хронічні захворювання або знижений рівень імунітету по різним причинам, їм треба, якщо вони не вакцинувалися, також вакцинуватися. І по-друге, таким людям необхідно кожні півроку отримувати бустерну дозу вакцини від COVID-19.
Монтаж нової кабельної лінії та LED-світильники. В межах програми «Місто без окраїн» на житломасиві Придніпровськ комунальники модернізують зовнішнє освітлення та ремонтують дороги.
Дорожні бригади працюють у різних районах міста. На житломасиві Придніпровськ усувають аварійну ямковість.
Загалом на масиві ми плануємо виконати близько шести вулиць. Це такі центральні проїзні, де курсує громадський транспорт. Плануємо завершити цю роботу до травня місяця, до кінця травня місяця.
На цій локації працює одна бригада працівників. Загалом по місту виконують роботу 15 дорожніх бригад. Працівники комунального підприємства «Міськсвітло» модернізують зовнішнє освітлення.
На даній дільниці працює 11 чоловік і 4 автовишки. Зрізаємо застаріле обладнання, наприклад, там старі траверси чи старі ліхтарі, і замінюємо на нові. На нові LED-світильники економні.
На цій ділянці монтують близько 9 кілометрів самонесучих ізольованих дротів та 308 ліхтарів.
Производим демонтаж и установку новых LED-светильников разной мощности, ну, двух категорий. Это 60 Ватт и 40 Ватт. 60 мы в основном устанавливаем на детских площадках для большей освещенности. Во дворах, так чтобы не светило сильно, это 40 Ватт.
Если бы школы работали, если бы мир был, то для детей, конечно, это очень удобно. Ну и для родителей.
Роботи планують завершити до кінця місяця.
Вірші війни, які вони? Чи підштовхнули творчих людей жахливі події сьогодення до створення шедеврів? Чим сьогодні живуть дніпровські поети, автори? Відповідь шукали мої колеги.
Напиши мені про своє. Як ти там, мій закоханий друже?
Данило пише вірші вже більше 9 років. До початку повномасштабної війни здебільшого про кохання. Зараз він хоче розповідати шанувальникам про сенс життя.
Я чомусь у віршах тепер пишу про пошук життя, про те, що треба діяти, кудись йти, шукати свій шлях. Це адекватна позиція, коли ти розумієш, що завтра може не настати, і треба жити тут і зараз.
Хлопець раніше складав вірші російською мовою, зараз тільки українською.
Напевно, я не можу вже писати російською мовою. Воно більше не відкликається. Хоча це було дуже непросто, тому що я знайшов свій якийсь стиль. А потім, коли почалась війна, я розумію, що треба все починати спочатку.
Данило помітив зміни у більшості дніпровських віршувальників.
Ми всі змінилися. Хтось став більш жорсткіший в житті, хтось став більш жорсткіший на аркуші паперу.
Цієї ж думки додержується і поетеса Марина Афанасьєва. Мовляв, митці стали більш жорсткими у своїх творах.
Всю свою злість, лють висловлюють у віршах, і поезія стала більш агресивнішою і Не завжди надихаючою.
Війна сильно вплинула на дівчину. Вона навіть думала, що більше ніколи не повернеться до творчості.
Я і фізично, і емоціонально була дуже-дуже-дуже-дуже у поганому стані. Ось, і мені було важко. Я навіть думала, що більше не зможу писати, бо взагалі нічого не було. Проза, вірші, усе стояло на якійсь паузі.
Проте завдяки підтримці чоловіка Марині вдалося повернутися до справи свого життя.
Мертві серед живих, повір, але потім з'явилася ти, головне із моїх сузір'я.
Яким буде переможний твір, поетеса ще не знає, але впевнена, він неодмінно з'явиться.
Що я буду писати після перемоги, я не знаю, але, напевно, щось дуже-дуже-дуже таке хороше, бо це буде такий прям крик моєї душі радісний.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Усі підприємства критичної інфраструктури працюють стабільно, масштабних аварій чи знеструмлень на об'єктах не зафіксовано. Бригади КП «Дніпроводоканал» вже працюють за заявками містян на очищенні засмічень та усуненні пошкоджень на мережах водовідведення та водопостачання. Ці роботи аварійні бригади проводять без відключень водопостачання для населення. Більше інформації про роботу підприємств, ремонти з точними адресами ви можете знайти на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 47 звернень дніпрян. Вони стосувались передусім транспорту, вуличного освітлення, аварійних дерев. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло 13 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, 46 про вчинення фактів домашнього насильства. Всі факти перевіряються. Розкрито 18 злочинів. І наостанок про приємне. За добу в місті на світ з'явились 33 немовляти, 16 дівчаток та 17 хлопчиків. Сімох малят народили жінки-переселенки. На цьому ми завершуємо. Підписуйтесь на канал дніпро ТВ, на наші спецпроєкти, QR-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Ми переможемо. Все буде Україна.